Усім привіт! Я зараз знаходжусь на ярмарці професій, і зараз я вам покажу, як вона виглядає. Коротше кажучи, це великий зал, де знаходиться багато невеличких секторів, там палаток чи ще чогось. І там знаходяться різні компанії, університети, навчальні організації і так далі, далі, далі. І от входите і спілкуєтесь з усіма. Є ось такий буклет. Є ось такий буклет, і ви тут можете побачити, що тут є. От, набирають у Європейський парламент. Ну там, я так розумію, що, мабуть, якесь стажування. Потім, що тут ще є таке зі знайомого. Ну, от в Данкерк набирають людей, там дуже велика у них палатка. Ну і так далі. Це список усіх компаній та навчальних організацій. Коротше кажучи, це все від France Travail. І давайте зараз з вами пройдемось. Зараз хвилинку. Ось тут знаходиться від Європейського парламенту. Ось така фігня. Тут щось франко-бельгійське. Не знаю, що це. До речі, там зал конференцій. Ну, там зараз нічого немає. Тут список, у котрій годині що має бути. Так, тільки що це було, я вже не пам'ятаю, що це було. Не пам'ятаю. Да, не видно. Це у банк набирають BNP Paribas. Чи як його там. Тут вже звернулися. Ну, не щось. Що це таке, я не знаю навіть.
А, це щось. Так, зрозумів. Так, подивимось, що там далі. Тут треба сюди підійти запитати, бо я навіть не знаю, де вони знаходяться, але дуже цікаво. Це все Данкерк. У них дуже-дуже велика палатка, але, на жаль, я проживаю далеко від нього, відносно далеко. І я не можу працювати, ні з ким буде залишити дітей. Хоча мені дуже подобається море. Всі зараз їдять, бо вже обід. Це одна з найбільших навчальних організацій, Грета називається. Бачите, там є будівництво, індустрія, комерція, інформатика, ну, тобто розробка різна там, соціальні якісь, автомобілі, транспорт, логістика, ну і так далі. Так. Що тут ще? Це якась похоронна контора. Бачите, вони вчать цьому, як церемонії проводити. Тут вчать годувати, готувати точніше. Це Франс Травай, мабуть, а Франс Травай десь пішли вже. Ну добре. А те що? Це щось взагалі таке незрозуміле. А, о. От по цьому номеру Avenir Active. Так, ось по цьому номеру я зателефоную і скажу: «Bonjour, je voudrais prendre rendez-vous». Сподіваюсь, вони зрозуміють. Що там ще цікаве? Ага, тут можна взяти, що тут? Технік, Це я взагалі не розумію, що це таке. До деяких якось стрьомно підходити навіть.
Mais je même ouais, non.
Ну, я не знаю, вони якось так досить дивно виглядають. Після того, як я підійшов там минулого разу, є організація така Аміграф, там сиділо дві таких, ну, не курочки, але так, і вони так зверхньо зі мною спілкувалися, тим паче, що я не француз. То мені якось тепер до деяких, хто дуже так виглядає, як це пояснити, зверхньо виглядає, я до них якось намагаюся не підходити і не питати, бо результату буде ноль. Замість того, щоб шукати, ну от, що це там, дистанція, там, дистанція. Ну добре. В принципі, це все, що я хотів вам показати. Мабуть, вам цього буде достатньо, щоб ви знали, що є такі виставки вакансій, і можна на них прийти, шукати собі роботу. Є тут окремо, ось тут робота. Бачите, тут взагалі якийсь інший регіон, Аверон, чи якось так, я не знаю, що це, чи то назва, чи то місто. Окремий регіон, регіони, так, тут цей робота, тут вже йде навчання, всі, всякі універи, там йде formazione, тобто це навчання вже таке, типу наших ПТУ, чи там просто навчальних організацій, котрі навчають якимось там професіям. Що тут ще? Ось таке. Ну добре, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам було цікаво. Може, наступного разу запишу щось трошки більше. До речі, ось, наприклад, є, зараз я покажу так. Ось це є, наприклад, палатка з переїзду. Пропонують людям переїхати у регіон інший, у місто Канталь. Тобто от, вони допомагають з житлом, з пошуком роботи, з всім-всім іншим, щоб ви переїхали у їх регіон. Ото круто, я розумію. Звісно, не знаю, як воно працює, але сама ідея це класно. І мені подобається, що тут регіони конкурують один з одним. От, наприклад, той самий Данкерк, він Вибачте, відволікся. От, наприклад, він також набирає людей, там роботу, так, ну, сприяє всьому цьому. Отак, можете подивитись місто Канталь. Дуже таке симпатичне, я тільки що подивився. Зараз я запитаю у них брошурку, може. Тільки піду книжечку візьму одну. Я бачу там. І тоді піду візьму брошурку. Навряд чи я туди переїду, але було б цікаво. Ну все, давайте. Коротше, тільки що підійшов запитати про навчання на якісь там професії, типу розробника вебсайтів, ще щось, і в них там вступ Bac deux. Ну, тобто це як, ой, я не знаю навіть, це як школу закінчити, мабуть. І я показую, що в мене там я магістр права. Вони кажуть, ну йдіть, типу, працюйте у сфері права, бо у вас диплом, і у вас занадто гарний диплом. Бак 5. Коротше, занадто я розумний, щоб піти працювати вже. Отака фігня. Коротше, дали ось таку брошурку. Я от взяв. І ось так треба буде написати туди. Чи подзвонити. Там все розкажуть і так далі. Я так розумію, що вони. Зараз я покажу з іншої сторони. Я можу не все розуміти. Але от, ну, типу, ми вам допоможемо, я так розумію, з до ну, коротше, ми вам допоможемо. Я приблизно зрозумів, але не буду вам брехати, що там саме написано. Ну, коротше, вони, я так розумію, що допомагають з пошуком роботи, зі школою, з усім, усім, усім. Спорт я не знаю, що там у них є, мабуть, це про це пишеться. Але десь я читав, чи на сайті, чи де, що вони, в принципі, з роботою і з житлом мають допомагати. Коротше кажучи, бачите, у них у цьому Канталі там є і сир якийсь їх. От можете загуглити, от Канталь. І вам в першу чергу не місто покаже, а сир. Ну, отак. Підписуйтесь, ставте лайки. Це ми були на ярмарки вакансій у місті Ліль.